Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 19 червня, і ми чуємо слово сьогодні з 5 розділу Євангелія від Матея. Слово важке, яке дуже сильно торкається нас. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить в твою праву щоку, підстав йому і другу. Тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся». Ну, це текст, можна сказати, такий скандальний трохи. Не? І так як наступний фрагмент, як будемо читати пізніше, коли Ісус говорить, що маємо любити наших ворогів. Це теж такий скандал, важко нам з цим словом змиритися. Я думаю, що цей текст потребує коментаря якогось. Право помсти, воно присутнє в часах Старого Завіту. І щоб воно люди не перебільшували, встановлювали правителі певні правила. Так само і в законі Мойсея, в Старому Завіті написано, що око за око, зуб за зуб, рука за руку, синяк за синяк. І так далі. Цей закон був потрібний дуже, тому що була якби збережена ця пропорція поміж злочином і карою. Ні? Щоб не мститися, знаєте, в рази не перебільшувати. Ні? Бо тому що ми маємо в книзі Буття, навіть в 4 розділі, історію Ламеха, одного з нащадків Адама і Єви. І він говорить так до своїх жінок, Ади і Селі: «Послухайте мого голосу, жінки Ламеха, зважте на мої слова, адже я вбив чоловіка за свою рану, молодика за свою рану. Коли за Каїна відомститься в сім разів, то за Ламеха у 70 разів по сім». Бачите, до якого стану дійшло людство, не? За рану готовий вбити дитину, за рану, за зранення він готовий вбити дорослу людину. А помста має бути в 70 разів по сім. Вже в Каїна було в сім разів, а в Ламеха вже 70 разів по сім.
І я думаю, що так воно є в нас, ні? Що ми не контролюємо нашої помсти. Тому цей заклик Ісуса, щоб не противитись злу, це просто якби маємо зупинити ескалацію зла, щоб зло не поширювалося. Так, Ісус показує конкретні факти. Наприклад, хтось вдарив тебе в праву щоку, підстав йому і другу. Так, удар в щоку, це було дуже велике приниження для людини, тому що обличчя людини — це є якби теж її гідність, виражає гідність людини. Якщо особливо зовнішньою частиною руки вдарили в щоку, це було подвійна зневага, приниження і так далі. Рабини казали, що як хтось вдарив зовнішньою частиною руки в щоку, то така людина має право на відшкодування у розмірі 400 динарів. І коли Ісус говорить, що маємо теж тому, хто нас вдарив в праву щоку, підставити йому і другу щоку, то хоче сказати, що ми таким чином маємо відмовитись від помсти. Чи ми готові це зробити? Це вимагає глибокої віри, так. Але християни, є такі християни, які йдуть тим шляхом, слухняні Ісусові в цій сфері. Ісус каже, хоче хтось подав тебе до суду і хоче взяти твою шату, віддай йому і плащ. Шата це одяг, не? Одяг. Стосується така, це була ж, ну, туніка, яку безпосередньо з рукавами довгими, яку безпосередньо людина одягала на тіло. Да. І на цю шату, на цю туніку накладали хітон, плащ просто. Це була верхня одежа. Цей хітон був дорожчий, цей плащ, і не кожна людина могла собі дозволити на плащ. Але для багатьох це було єдине таке, можна сказати, одіяло на зиму. Плащем люди накривалися вночі, коли було холодно. І коли, наприклад, людину викликали на суд, суддя, єврейський суддя не мав права забирати плаща людині перед, ну, ноччю, треба було його віддати власникові.
Навіть якщо людина була покарана, програла справу в суді, плащ все ж таки треба їй завжди віддати. А Ісус каже, і не тільки шату віддайте, але і той плащ. Не? Віддайте навіть те, що якби необхідне для вашого життя. Щоб зупинити зло, будьте готові, не? В ваших відносинах будьте готові теж нести якби наслідки зла, страждати просто. Так само Ісус каже, примушує тебе, щоб піти з кимось 1000 кроків, іди 2000. Так, або тут є пройти одну милю, не? Іди з ним дві. Тому що тут треба розуміти цей контекст. Римляни вздовж дороги ставили такі камені, і кожну милю якби означали. Не? Миля — це було 1000 кроків просто, або 1480 метрів. І існував такий закон, що кожен римський солдат, який ніс з собою теж все необхідне, знаєте, не? Палатку і так далі, не? Він міг змусити, примусити цивільну людину, громадянина, єврея, щоб ніс одну милю його тягар, всі його речі. І від одного такого каменю до другого. Це була відстань, і одну милю міг завжди по закону міг заставити, не? Примусити цивільного. Не? А Ісус каже, як вас заставляють нести цей тягар одну милю, тобто 1000 кроків, ну, майже 1,5 кілометра, іди дві, дай більше в себе, не? Більше і більше будь відкритим. І крім того, що Ісус запрошує, щоб ми теж і допомагали потребуючим, Його учні, щоб так робили, каже. Хто просить тебе, дай, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Є дві форми. Хтось хоче тільки позичити, тобто він віддасть, не відвертайся, позич йому. Натомість теж є людина, яка як жебрак приходить, вона тобі не віддасть, вона не має з чого віддати. Вона просто хоче, щоб їй дати якийсь одяг чи одежу, ні? Чи щось поїсти, і вона не може тобі віддати. І євреї, равини заохочували, щоб, ну, допомагати потребуючим. Да. Казав так, що якщо двері твоєї хати закриті для для добрих вчинків, ти не готовий ділитися з потребуючими, то воно буде відкрите для лікаря. Тобто казали, що Бог таким чином каратиме людину, що прийде хвороба в цей дім, бо людина не хотіла ділитися, допомагати. Ну, звичайно, ми так не вважаємо сьогодні. Не? Бог не карає, Бог не робить так зла, людина сама на собі носить наслідки цих гріхів. Але колись ми станемо перед Богом, знаєте, і тоді виявиться, якими ми були, як ми нехтували Божим законом, Божими правилами, то наслідки будуть до вічності. Ні? Але равини підкреслюють, що коли жебрак стоїть біля твоїх дверей, то всемогутній Бог, святий єдиний, стоїть по його правиці. Тобто, коли жебрак просить милостині, то разом з ним стоїть Бог. І Бог це все бачить. Не? Таким чином це заохочувало євреїв, щоб допомагати дійсно потребуючим. Не? І ця допомога потребуючим має бути дуже конкретна. Це має бути якби стиль життя християнина. І Ісус це все говорить як коментар до слів не противтеся злому. Звичайно, цей заклик не можна його розуміти дослівно, але теж, ну, треба взяти його до уваги. І не противтеся злому не означає, що ми маємо зараз, як приходить загарбник на нашу землю, ворог, що маємо відкрити двері і сказати: будь ласка, беріть, що хочете. Ні, ні, ми маємо їх зупиняти, бо вони роблять велике зло. Але не противтеся злому означає, що ми, наприклад, <laughs> беремо в полон і добре поводимо з цими полоненими. Мені це дуже подобається. Як бачу такі свідчення в інтернеті, теж ні, як ставляться наші солдати до полонених. Саме вони виконують цю місію Ісуса. Не? Не противтеся злому. Не? Да. Вони приходять, а ми відповідаємо добром. Не? Не відповідаємо злом за зло, тільки добром. Звичайно, теж мусимо захищати наші кордони. Треба підкреслити, що ця етика Ісуса, ці правила, вони стосуються більш такого особистого рівня, а не суспільного. Не? Християнин, який має досвід Ісуса, йде за тим закликом Ісуса. Ісус не хоче знести цивільних законів, тих права, правил і так далі. Ні? Бо це означало б анархію. Ні? Це ж не може так бути, знаєте, що <laughs> нема в анархії, бо ніхто не виконує законів. Ні, треба. Ні? Натомість Ісус запрошує, щоб учні Ісуса, вони в цьому суспільстві відрізнялися, що вони мали більше ще любові, ніж суспільство. Не? Що вони навіть і ворогам, і поганим людям добром служили, не? Готові жертвувати собою. Це дуже важко. Це дуже важко. Але для мене таким проявом теж цього є молитва за ворогів, за їхнє навернення. Я щоденно молюсь за ворогів України, за тих, які прийшли і вбивають дітей України щоденно. Прошу, щоб вони зрозуміли, яке зло вони роблять. І я вважаю, що ми сьогодні саме живемо цими словами. Не? У нас, звичайно, є заклики там, помсти, що буде ненавидити. Звичайно, я не хочу якби цього приймати. Да, але ми маємо право жити. Ніхто ж не може нас забрати нас з землі, гідності нашої, почуття того, що це чудовий народ, який має свою історію, свою культуру, свою мову, має право тут жити, ніхто не має права забирати йому землі, і Україна переможе, тому що українці живуть саме Словом Ісуса. Моліться за Україну і давайте свідчення. Свідчення, що ви християни, що ви любите, готові навіть ворогів навертати своєю поведінкою, але одночасно є цінності, такі як правда, як любов, за які ми будемо стояти сильно. Ісус віддав життя за правду теж. Не? Віддав життя. Ми готові теж віддати життя за правду. Любіть Україну. І все буде добре. Слава Ісусу Христу!